Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я хочу продовжити розповідь про молодіжне озеро у Ківерцях. На околиці міста, за вуличними вогнями та димком із димарів, лежить молодіжне озеро. Узимку воно ніби змінює свою душу. Те, що влітку дзвенить від сміху дітей та відлунює плескотом на воді, взимку вкривається скляною тишею. Лід натягує на себе білу ковдру, тонкі візерунки снігу, мов малюнки чийогось невидимого пензля. Уздовж берегів стоять оголені верби, їхні руки віти тягнуться до криги, наче хочуть розбудити воду з зимового сну. Вечорами тут чути, як тріщить мороз, а коли місяць виходить з-за хмар, озеро світиться дивним холодним сяйвом, ніби у ньому спочиває стародавня таємниця. Молодь інколи збирається на ковзанку, і тоді поверхня оживає, дзвін ковзанів розриває тишу, сміх котиться лункими хвилями, і здається, що саме озеро радіє. Воно пам'ятає своє ім'я – Молодіжне. Та у інші години воно знову стає спокійним і задумливим, віддзеркалює бездонне зимове небо і тримає у собі спокій, якого так бракує місту. Це озеро взимку нагадує про просту річ. Навіть у холоді та нерухомості є життя. Навіть у тиші звучить пісня. Мабуть, у когось уже виникають слушні запитання, а чому це я розказую про молодіжне озеро у Ківерцях саме в зимовому варіанті? А це тому, що саме лід цього озера, яке колись називалося Комсомольське, уперше у тодішній Українській РСР відчув на собі шипи колес спортивних мотоциклів, якими керували спортсмени-аматори, любителі, які пізніше стали майстрами спорту із льодяного спідвею. Отож цей лід знавав не тільки, так би мовити, дворовий хокей. На ньому виступали і професіонали. А почалося усе із ківерцівського ДОСААФу. Нагадаю, ДОСААФ – це було таке товариство в СРСР. Ця абревіатура російською мовою означає «Добровольное общество содействия армии, авиации и флоту».
Отож, у майстернях Ківерцівського ДОСААФу і були створені перші льодові байки. У сенсі мотоцикли, не ті, які складав Леонід Глібов. Як це все починалося, мені розповів тодішній директор ДОСААФу Томашевський Микола Володимирович. Отож, давайте послухаємо нашу з ним розмову.
А з чого почалася історія? Колись в Сокиричах в тій ракетній частині служив такий Майго Володя. Не пам'ятаю, як по батькові. Ну, ясно, вони всі тоді, вся Вілька, всі Сокиричі виходили замуж за бойців, якраз совєтської армії. І він женився на такій Ані Майговій. А я не знаю, яка фамілія дівоча була. Ну, естественно, як дембельнувся, вже в Кемерово своє не поїхав, а почав тут шукати роботу. В Сокиричах жив. Пішов в ДОСААФ. Не знаю, на яку там посаду, напевно, інструктор практичного водіння, бо він шофер був сам. А до армії в Кемерово він займався оцим же видом спорту. І от був ще такий Толік Мазниця, і він. Ну, навірно, скоріше всього, від безділля, можливо, так, щоб десь якось себе реалізувати. На токарному станку точать шпильки, нарізають на кінчиках різьбу, шипи такі, і ставлять їх на скат від мінського мотоцикла. Прикручують. Роблять шипований скат з металевими шпильками. Ну, ті шпильки, ну, я знаю, така висота була, певно, 2,5-3 сантиметри десь, так? Голки такі.
Ага.
Конусні, конусні. Ось. Попробували їздити по льоду. Почали, так сказати, культивувати вже цей льодовий спідвей. В Україні абсолютно ніхто ще не займався цим видом спорту. Потім десь керівництво обкому ДОСААФ, не знаю, хто тоді був, закупили чезети чехословацькі, які працювали на етанолі і на касторовому маслі, змазка касторове масло, а вместо бензину етанол, технічний спирт. Закупили чезети і почали вони їздити на чезетах. Там повинен бути легкий мотоцикл, там не може бути важкий мотоцикл. Через те, що його на віражах, коли кругом того острова їздили, його ж клали так, що фактично кусок ската з легкової машини прив'язували до коліна.
Так.
І мотоцикл йшов в лежачому положенні, чіпляючись голками в лід, а Вже цей пілот на коліні сунувся по льоду.
Ага.
От.
Тобто це було створено, цей, ну, як би сказати, мотоклуб було створено на базі спортивно-технічного клубу, так?
Ото спортивно-технічного клубу. Це була та як секція, певно, чи як гурток, я не знаю, як воно працювало.
І тобто ця ідея прийшла в голову цьому, як ви кажете,
Майгову.
як його прізвище?
Майгову Володі. Майгов.
Майгов. Оцей, що з Кемерово, який служив в Сокиричах в частині.
Да, який служив в Сокиричах, да. Майгов Володя.
Якщо так розібратися, то до цього, поки в Ківерцях не створили на базі спортивно-технічного клубу цей мотоклуб, до цього в Україні дійсно ніхто цим не займався, таких змагань не проводились, такого не було.
Ніхто цим не... Ні, ніхто цим не займався.
В Союзі, вибачте, в Союзі таке було, але в Україні не було, я так розумію.
Я не знаю, в Україні такого не було.
Ага.
В Росії було, а в Україні такого не було. От. Льодових, іменно по льодових гонках, ну на гарєвих, напевно, було, а по льодових гонках не було. От. І я не знаю, за яких обставин, як вони засвітилися вже так на міжобласному рівні. Коротше, почав займатися Костопіль в Ровенській області цим видом спорту. Почав займатися Червоноград, це, по-моєму, Львівська область, да, цим видом спорту.
Львівська, так.
Почали займатися в Нововолинську, почали займатися в Мукачево, в Ужгороді. Ось. І вже тоді, коли вже пішла техніка, коли стали закупляти техніку, оті спортивні чезети для льодових гонок, спеціальні вже заводські, от, вже пару чезетів отримали, пацанва йшла, це їх Майгов тренував з Мазницею. Ну, спочатку вони виступали, вони їздили. Вони, по-моєму, навіть майстри спорту були. От, обидва. Воно в Україні, яке набрало офіційного статусу, то був впроваджений чемпіонат України з спідвею. Тобто з гонок на льодових доріжках. І коли почали вже культивувати, коли почали проводити чемпіонати України з спідвею, а чого проводили? А через те, що потрібно було відібрати кандидатури на чемпіонат Союзу, тоді в якості тренувального такого пробного заїзду перед чемпіонатом в Ківерцях проводилися міжобласні змагання. Ну, напевно, по милості райкому партії, які приурочили Герою Радянського Союзу Киричуку Василю, хлопцю Словатич, і відбирали в збірну. То представники нашого спортивно-технічного клубу входили навіть в збірну області постійно, входили на чемпіонати України. Ну і щось мені таке здається, що входили навіть і в збірні України на чемпіонат Союзу.
Качковські такі брати, потім в Луцьку Недільки брати, Веселуха,
Вася.
Вася, по-моєму, да. Це вже батько цього Веселухи. Тепер я не Рома, по-моєму, чи як його.
Рома, Рома, так.
Да, от. Потім Мазниця, ну багато, важко, важко навіть перерахувати. І коли вже воно набуло статусу міжобласних змагань на приз Героя Радянського Союзу Киричука, то запровадили число перша неділя лютого. Ось, до того розчищали лід, а снігу колись було багато. Був навіть такий прецедент, загнали бульдозера, по-моєму, чи Т-74, чи Т-54. Загнали на лід, прочищали.
На лід? <chuckles>
І цей бульдозер провалився. Потім малися, щоб його дістати, цього бульдозера. Отакі казуси були, да. Ну,
Але чекайте, добре, бульдозер провалився, він поламав лід, він весь той лід потрощився, він же ж так зразу не замерзне. А змагання треба проводити.
морози були.
А морози були.
Морози були, воно за ніч робило свою справу.
Ага, ну то легше.
Тоді зими не були такі, як зараз. Тоді зими були ого-го.
<chuckles> Ну, це цікаві моменти.
От. І да, створювався кошторис обкому ДОСААФ, виділялися кошти. Ну і, звичайно, що ці змагання були при участі, як мінімум, секретаря по ідеології, а тоді і Миткалик, і ще Сердачук Петро Філімонович був головою районної райвиконкому, ось, заступником голови райвиконкому, Бляшевський Альберт Антонович, по-моєму, був головою райвиконкому в той час. Ото вся знать, вся ківерцовська еліта, і партійний бомонд, всі були на тих змаганнях. Приїжджала літучка на шасі ГАЗ-51, будка така радіофікована з цим колоколом, і всередині був там така радіорубка, там сидів головний суддя змагань, такий Єрлін Михаїл Тимофеєвич, майор в відставці, фронтовик, ото він коментував всі змагання. От. Ну, виділялися, звичайно, фінанси виділялися на кубки, виділялися на грамоти, виділялися там на якісь бутерброди, там на проводили, да.
Може, якісь пригадаєте ще якісь такі яскраві моменти чи історії, <chuckles> ніби як з тим бульдозером, чи більш не було таких нюансів? Щось такого цікавого.
Ну, таких нюансів не було. Ну, правда, завжди дуже багато людей збиралося, людей застерігали, що якщо, допустимо, гонщик не справився з керуванням, і коли він вилітає з дорожки, ну, то там були бруствери зроблені з снігу такі, на горбах стояли, то це колесо, ну, Аналог циркулярної пили, циркульної пили. Може розрізати, порізати, порвати на шматки. Там же шипи були такі, ну, дай Боже пам'ять, я знаю, 3,5 сантиметри, напевно.
Ого, такі півпальця.
Голки. Заводські. Це вже як ішло, то лід кромсало так, що капець. Бо на віражах швидкість сумасшедша, мотоцикл клався майже паралельно до льоду. Ну там градусів 30, напевно, було, не більше, а то може й того менше. І гонщик локтем і лівою ногою впирався на це. Бо завжди якось так, що лівий крен був, бо по проти часової годинникової стрілки їздили. От. Ну, люди приїжджали навіть з ближніх сіл, куди автобуси ходили, з'їжджалися.
Так, я пам'ятаю ці змагання. Я пам'ятаю ці змагання. Народу було, ще там було кафе, там, де зараз капличка, з тої сторони озера, там було кафе. Таке воно літнє, правда, але зимою тоді під час змагань воно так само відкривалося. Там якісь і шашлики були, і пиріжки, і якісь закуски, як завжди.
Ну і там на прохідній спортклубу, там колись і пиво продавали літом. От, і так. Ну, вже воно, звісно, стерлося з пам'яті. Ну, добре, добре, нема питань.
Дякую вам. Щиро дякую вам, всього вам найкращого і дай Боже вам здоров'я і всього доброго.
Ну, <laughs> дякую.
Також бажаю усього самого-самого доброго усім, хто додивився це відео. На превеликий жаль, мені не вдалося роздобути фотографій Володимира Майгова, Анатолія Мазниці, братів Качковських, братів Неділько. Але наша розмова із Миколою Володимировичем продовжувалася близько 2 годин, і він ще мені розповів дуже багато цікавих речей. Так що я думаю, що до цієї теми ми ще повернемося. Але звертаюся до усіх тих, хто якимось чином дотичний до історії цього виду спорту у Ківерцях. Можливо, у когось залишились якісь світлини, можливо, газетні вирізки, можливо, грамоти, кубки, інші нагороди. Зробіть фото та поділіться, будь ласка, ними. І наступне відео про цю славетну сторінку в історії нашого міста буде більш широким, більш доповненим, більш цікавим. Звичайно, якщо ви мені у цьому допоможете. Наперед дякую. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей!